Якщо акцентувати увагу на вісімдесятип'ятиріччі, то це то таки вражає, бо то не малий шмат часу. Але якщо говорити про університет, то він почався набагато пізніше, бо, скажімо, навчальний заклад стартує від сорокового року, а університет від дев'яносто третього року. Університет живе. Попри те, що я пам'ятаю, коли то все починалося, нам пророкували швидку смерть у вигляді просто офіційного закриття. Більш того, він розвивається, він вдосконалюється, нові спеціальності, ну і врешті-решт навіть а, та позиція, яку займає університет в, в загальноукраїнському рейтингу. Першим, най, найважчим кроком було переконати луцьку і волинську громадськість, що юридичний факультет на Волині – це можливо, а не тільки в сусідньому Львові. Таким чином здобути союзників, які там за півтора-два роки у нас з'явилися і почали допомагати. Друга задача, яка тоді стояла, це знайти викладачів, бо на той час на всю Волинську область був тільки один єдиний кандидат юридичних наук, який теж від, який таки відмовився від праці. І, ну, а що стосується студентів, нам повезло, до нас зразу прийшло близько сімдесяти студентів, вони просто перевелися з інших факультетів, навіть з інших навчальних закладів переходили до нас. Ну і в цілому отак по, по крихтам, по дрібничкам назбиралися, і вже в дев'яносто восьмому році ми змогли, ну, отримали перший випуск. Це було велика радість. Напевно, почну з мого заступника Миколи Артемовича Кравчука, якого я просто вибрав серед всіх інших, ну, тому що потребував надійного помічника, і який не зрадив мене всі впродовж п'яти років мого перебування на посаді. Це треба згадати першого фактично викладача юридичного профілю Єлова Віталія Олександровича. Це можна згадати Яна Васильовича Мочкоша, це треба згадати Надію Федорівну Чубоху, це треба згадати Якушева Ігоря Михайловича. Чесно кажучи, можна згадати багатьох. Ну, я просто так, <clears throat> аби не займатися таким формальним переліком, можу сказати одне. Це були люди, які склали надійну команду, і завдяки цій команді факультет стався. Наші, ну, зусилля не пішли на марно, тому що сьогодні наші випускники є і в Генеральній прокуратурі, і в Верховному суді України, і працюють викладачами навіть за кордоном, тому є чим пишатися. Перш за все, студентам хочу побажати цінувати свій вік, це золотий вік, в якому вони приходять до навчання, шанувати кожну хвилину свого життя, Любити ту професію, яку вони обрали, занурюватись в глибини тої професії для того, щоб звідси вийти не просто із дипломом, який можна буде там показати родичам і сусідам, а із знаннями, які можна буде втілювати і вдосконалювати. А викладачам я можу побажати одне – любити університет. З цього все починається.